Чи зверталася ти до правоохоронців польських, українських?
Так. Я хочу подякувати моїм друзям-журналістам, українським і польським, що вони, знаєте, так підтримали мене в цьому. Я теж так спочатку зреагувала не так серйозно. І я це поширила, по-перше, опублікувала, і тобто я таким чином пообіцяла, що я це зроблю, і я це зробила. Я звернулася до кіберполіції України, і реакція була моментальна. Я протягом 10-15 хвилин отримала два різні телефонні дзвінки про те, що прийнято. Я отримала підтвердження номер мого звернення. Але найбільше, що мене на сьогодні радує, і це така дуже свіжа для мене новина, якою я готова поділитися з вами. Мені відписав польський адвокат, юрист. І хочу відмітити, що контакти до нього мені дала польська колега, яка проживає і працює багато років в Польщі, яка приватно мені написала, що хотіла би мене підтримати, що я не маю кидати свою громадську діяльність, свою справу, що так, це виклик, але це теж визнання цих російських служб, що я дію правильно. І ось саме вона надала мені контакт, де теж протягом буквально 10 хвилин мені відписав юрист, я думаю, дуже вам відомий, такий як Давід Дехнерт.